Ковадонга – місце, де почалась легенда Іспанії. Серед мальовничих гір Пікос де Европа заховалась святиня, що стала символом цілої нації – базиліка Санта Марія ля Реаль де Ковадонга. Її рожевий камінь ніби ввібрав у себе світло заходів сонця, а дві стрункі вежі вказують у небо, нагадуючи про велич подій, що тут відбулися. У сімсот двадцять другому році, коли Іспанія була майже повністю під владою маврів, у цих горах зібралася жменька християнських воїнів на чолі з Дон Пелайо, першим королем Астурії. У вузькій гірській ущелині вони розгромили набагато сильніше військо ворога. Ця перемога стала початком Реконкісти – восьмисотлітньої боротьби за звільнення Іспанії. Печера Ковадонги з фігурою Богородиці швидко стала святинею. А наприкінці дев'ятнадцятого століття поруч збудували величну базиліку в неороманському стилі. Її зводили з місцевого рожевого вапняку, і вона так органічно вписалася в гірський пейзаж, що, здається, виросла з каменю. Сьогодні Ковадонга не лише місце паломництва, а й символ гордого та вільного духу Астурії. Тут легенди оживають, а вітер гір приносить шепіт століть. І якщо шукаєте не просто красиві місця, а точки сили, де історія змінила хід світу, Ковадонга чекає на вас.